Оу. Тут что-то явно происходит и явно активнее, чем с нами. Одни старшие арканы просто. Значит так. Між е, Ма- е, Маском, ой, господи, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато і м, достатньо вони об'ємні. Але, зараз скажу, Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Честно говоря, да? Поэтому видно, як він давить на нас, тому що, як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати, да, і робити все, що він каже. От, у а, Росії як у агресора, да, є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть і де вони, може бути, може бути, де вони готові чим-то поступитися. Да? У нас о, о, з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і денег ми від нас хочемо, і домовленостей каких-то конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас е, зри- зриває всю свою злость. Значить, чи є там а, якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема. Але тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде. Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріш за все, знову таки, е, це сценарій, по якому може все піти. Тобто, якщо ви, е, значить, е, соглашаєтесь на то-то, то-то, у нас буде так-то, так-то. Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак-то і отак-то. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони, е, ну, куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент. Тут хм, фінт ушами М- е, Трампа, як завжди, він е, буде обіцяти одно, знову ж таки, клінок ззаді нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Тому що, знову ж таки, ми і опять домовленості на даний момент там, правда, можуть бути. Я, я перегляну цей момент, вдруг що-то покажуть. Але исполнение этих домовленостей — это не факт, потому що що один не виконує їх, що другий не виконує їх. Вони ото сядуть, поугукають друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому.
На-на-на-на. Трамп, скоріш за все, буде питатися. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А, Трамп хоче, скажімо так, Іран подсадить на, на свої бабки і зробити його контролируемым. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу, знову ж таки. Этот, яка смілива людинка. Так. Суспільний резонанс, скоріш за все, буде. Я думаю, що будуть люди, які його підтримують, тому що у нас тут, ну, суспільний резонанс. І я би не сказав, що люди прям що-то як-то восстанут, но тим не менш він собі, скажімо так, послідовників і підтримувачів він знайде. Це перший момент. Другий момент. М, Був би він обережний, єдине, що скажу. Тому що тут, е, тут може, може трошки <laughs> не, не поздоровиться. Так. По поводу пана Ермака, м, у нас король Пентаклевый. Сдвинуть человека, Пентакли — это очень неспешные карты, это года, это прям, прям года. Поэтому сказать, что э, пана Ермака к- куда, каким-то образом куда-то сдвинуть, это, во-первых, очень сложно. Во-вторых, э, я так полагаю, за нього сам президент вступиться, потому що, скажімо так, да, е, з- захист условним образом є. А третім моментом, єдине, що тут може зіграти роль, це дуже великий суспільний резонанс, і тоді, коли лю- людей нічого, е, по- понімаємо, що людей нічого не втихомирить, крім того, щоб змінити людині посаду. Это очень сложный вопрос, ну, сложный вопрос в плане того, что это очень маловероятно, прям очень маловероятно. Дуже малоймовірно.
Це вже так оступитися серйозно треба буде, та, щоб це відбулося.
Це вже, да, це, це это, это, это очень сложно, это очень маловероятно, це дуже питання розтягнуте в часі і так далі. Поки що зміщення як такового, в мене про це навіть не йдеться. В мене поки що не йдеться навіть про піднімання питання про його зміщення, не то, що про зміщення.
Угу.
Карта хитрості, я буду юлить. Немає, е, давайте так, у нього немає е, е, внутрішнього бажання сюди їхати в принципі своєму. Щас.
Питаю, при каком раскладе Трамп може до нас завітати з візитом? Якщо ми йому что-то хорошее, жирненькое, прекрасное предложим.
Мгм.
Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там пропозицією невесть какой, он: "Слушайте, да, давайте я прям приїду по это, знаєте, калача тобі винесемо. Ой, господи, это, да, давайте я прям". То есть він може приїхати тільки з моменту того, що, я не знаю, ми з ним подружились як лучшие подружки, так сказать, да, або ж ми йому е, так е, почесали то эго, що людина навіть прям: "Боже, я прям приїду ради этого момента", только если вот об этом. А так
Мгм.
а так он буде все время пытаться находить отмазки. Так.
Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше?
Поки да. Поки да. С другой стороны, давайте так, агрессору нужно закинуть эту конфетку сладкую, прекрасную, для того, чтобы он сказал: "Да-да-да, да-да-да, давай быстрее, все, все, вот это уже сейчас будет в прошлом, да, там война, вот это все будет в прошлом, я хочу вот эту конфетку", так сказать. Но не факт, що развернув обертку, там не окажется купка не конфеток.
Мгм. Того, на чого заслуговують.
М. Тут давайте так. Чітких, ну, мені зараз не повірять, ну, ну що ж. Ну що ж. Чітких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. М, карта споров, да? Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы раз, э, рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, э, заканчивается все, буде так, як було раніше, будем сотрудничать, будут деньги, буде все. Вот снова дом станет домом, дом станет э, снова таки богатым и так далее. Но за этим всем знову таки той самий король. І король мечей в данном случае зовсім не, не Путін, а саме Трамп. Вот. Поэтому в тебе є вибір. Якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти дальше йдеш от з огнем, да, Ти будеш сидіти недоволен, гордий, но недоволен. Ми тобі не, не дамо нічого. Да, там, мо- наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім трясім, оце все. Вот, або, значить, ти, ми з тобою договариваемся, і ми з тобою строим что-то похожее на те взаимоотношения, которые були раніше. Типа из серии э, э, «Прощу, вернись». Але тільки похоже. Я не скажу, що буде так, як було. Тільки щось схоже на то. Вот, поэтому э, Трамп зараз пытается России показать более дружественную сторону, более понимающую какую-то сторону, а, манипулятивную понимающую сторону, подать им, я же говорю, эту классную, прекрасную, желанную конфетку, і санкції з тебе знімем, і то зробим, і оце зробим, і отак от буде, і буде як колись, і будемо жити припіваючи. Но опять-таки, так як Трамп тримає слово, то
Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна, принаймні на якийсь час.
Трамп, знову ж таки, він, він дуже біситься, тому що, знову таки, він сам свої сроки двадцять разів уже про е, пустив.
Змінював, так, ві- та-та-та, не уточнювали. <laughs>
Вот, да, да, не уточнювали за двадцять чотири години якого дня, знаєте, да. А вот він уже це все про, пройшов, плюс, значить, про, ну, пройшов, давайте скажу так, плюс зараз е, ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце призу, зупинка, призупинення, хоч якісь е, прекрасні громогласные заявления надо дать по поводу війни, потому що це укрепит його положення. Там, де його народ скаже: а, а, ну, ну ладно, ми за цим понаблюдаємо. Знаєте, тобто йому, йому оце потрібно, він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо тому він і робить, що давить на нас, і, в принципі, на Росію він теж давить, тільки трошечки по-інакшому, щоб її ще більше не спугнути і не поставити, ну, козла на рога, так сказати. А от, поэтому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть, ну, давайте, ладно, ні, на нас все-таки згоден, тиснуть вообще некрасиво, но і буде здаватися, що у них з Росією как будто все амур, лямур, тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка.
Здається. Мгм.
Это только картинка. Нужная картинка и важная картинка.
Ну, ми чітко розуміємо, що слова від дій відрізняються як по відношенню до України, так безпосередньо і по відношенню до ворога. На щастя.
Я дякую вам, Каїне, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, що стало більш зрозуміліше who is who, що від кого чекати, власне, деякі секрети все ж таки сховані, і більш зрозуміліша картинка, і насправді, насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що е, те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули.
Дякую.
Тому варто все ж таки фільтрувати.
Ну, знову ж таки, медіа, опять-таки, медіа — це, по-перше, управління настроями, по-друге, е, як би там не було, знову ж таки, з цих медіа і наш ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і вообще в станах там війни, криз і так далі, медіа має бути маніпулятивним, хочемо ми то чи ні. Отшельник, двойка кубков. Условный нейтралитет, но давайте так, это, это товарищ э, России все-таки. Це товариш Росії, це а, у мене условний нейтралітет, но по тіньовим влюбленным как раз таки. А, Китай може брати участь в тих чи інших переговорах, але тут скоріше, знаєте, е, ну, ми, звісно, будемо проявляти, скоріш за все, якийсь нейтралітет, але з подоплёкой скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами бо- з вами буде стояти достатньо багато, да, о, особливо, давайте так, я зараз вообще не, не розумію, на самом деле, хто для нас буде більше робити, Америка або Європа. Кажеться мені, що зараз буде первенство в Європи все-таки. Вот це перший момент, тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз таки якихось условних безпекових гарантій, або знову таки, знаєте, такого сірого кардинала в виде Китаю. От.
Тобто дива тут не сталося, Китай теж буде такою своєрідною маріонеткою, якщо це можна так назвати.
Китай, ну да, условным образом, да, давайте так. Він може, е, він може що-то там сказати, то, що ми з вами хочемо чути, але робити як завжди, як завжди, робити ми будемо своє і по-своєму.